Кріп – це не просто зелень, яка прикрашає наші страви. Він має багатий вітамінний склад і цілющі властивості. Кріп використовується у кулінарії і медицині. Вирощування кропу не складне, але вдячне заняття. Багато хто може сказати, що саджати його зовсім і не потрібно, бо він сам прекрасно росте. Однак метод пустити все на самоплив не завжди гарантує бажаний результат. Для тих, хто хоче отримати хороший результат, наступні рекомендації. По-перше, для кропу важливо підібрати грядку на сонячній стороні або на півтіні. Якщо висадити кріп у повній тіні, то листя швидко втратить свій колір і аромат. Сусідами кропу можуть бути будь-які овочі та зелень. А також не рекомендується садити кріп у низинах, де накопичується вода. Кріп віддає перевагу пухким родючим ґрунтам з нейтральною кислотністю. Восени під перекопування потрібно внести перегній, а навесні перед посівом розпушити ґрунт. Щоб кріп сходив швидше, можна замочити насіння заздалегідь у теплій воді. Вірно обрати час для посадки – це вже половина успіху. Ідеальна температура для росту кропу – це плюс 15, плюс 20 градусів, однак висаджувати його можна і набагато раніше. В кінці весни і на початку літа не бажано висаджувати сорти, які швидко дозрівають. Як тільки день починає тривати 15 годин, такі сорти моментально дають квітконос. Насіння кропу дрібне, тому його не потрібно заглиблювати в ґрунт. Зверху потрібно присипати пухкою землею та злегка утрамбувати. Кріп потребує регулярного поливу, особливо в спекотну і суху погоду. Не допускайте пересихання ґрунту, але і не заливайте рослини. Після поливу необхідно розпушувати ґрунт міжрядь. Протягом вегетаційного періоду можна провести один або два рази підживлення комплексним добривом. І для отримання більш пишної зелені можна проріджувати сходи. Кріп можна починати прибирати на зелень через 30-40 днів після посіву. А для сушіння зелень можна прибирати під час цвітіння. Зауважте, оскільки зелені культури не можна обробляти хімічними засобами захисту, то потрібно вдаватися до більш безпечних методів. При підзимових і весняних посівах кропу у нього формується добре розвинена вегетативна маса, а за високих температур він швидко випускає парасольку, його зелень стає грубою і волокнистою. І крім того, у спеку кріп активно поїдає шкідники, верхівки і листочки рослини скручуються і стають непридатними для вживання.